Шановні майбутні студенти, дорогі абітурієнти, радий вас вітати від імені факультету права та економічної безпеки Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Ви стоїте перед важливим вибором обрати професію, яка визначатиме ваше майбутнє. І якщо ви мрієте стати справжнім професіоналом в галузі права, фінансового контролю, економічної безпеки, антикорупційного законодавства, то наш факультет стане найкращою платформою для вашого розвитку.
Привіт, майбутні абітурієнти! Тебе вітає факультет права та економічної безпеки.
Якщо ти мрієш стати справжнім юристом, захищати права людей та аналізувати економічні процеси в нашій країні, то тобі точно до нас.
Навчання на нашому факультеті поєднує класичну юридичну освіту та сучасні знання у сфері економіки та безпеки.
Ми розповімо тобі, як проходять наші пари та які дисципліни вивчаються на нашому факультеті.
Як ми здаємо іспити та заліки.
А також поділимось власним досвідом з нашого студентського життя.
Я знаю, що ти студентка другого курсу факультету права та економічної безпеки. Розкажи, чому ж ти все-таки вибрала цей факультет?
Я обрала факультет права та економічної безпеки, тому що мене завжди цікавило поєднання юридичних знань з економічними, і я вважаю, що це потужний інструмент для захисту як особистих, так і державних інтересів. Так, а тепер запитання до тебе. Я знаю, що ти також навчаєшся на другому курсі нашого факультету. І запитання таке: які з навчальних дисциплін тобі за період навчання сподобались найбільше?
Найцікавішими для мене були такі дисципліни, як конституційне право та трудове право. Вони давали не лише теоретичні знання, а й реальні кейси, які можуть знадобитися мені в майбутній роботі.
Вітаю! Я Анастасія і я заступниця декана факультету права та економічної безпеки. Колись я й сама була студенткою цього факультету, а сьогодні маю за честь запросити тебе стати частиною нашої академічної спільноти. Вибір професії – це завжди відповідальний крок, який визначає майбутнє. Як і будь-хто, я вибирала напрям, який був би не тільки цікавим, а й корисним для суспільства і відкривав широкі можливості для розвитку. Саме тому я вступила до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого на факультет права та економічної безпеки. Тут я навчилась поєднувати теорію та практику. Спілкування з чудовими викладачами та можливість взяти участь в реальних проєктах надали безцінний досвід. Конференції, практичні заняття, дискусії та спілкування з професіоналами галузі дали розуміння, як необхідно все ж таки розвиватися. Мій шлях був сповнений викликами, але кожен із них робив мене сильнішою та впевненішою у власних силах. І сьогодні я з гордістю можу сказати, що цей вибір став одним із найкращих в моєму житті, адже він надав можливість реалізувати свій потенціал та працювати в улюбленій спеціальності. Вступай на факультет права та економічної безпеки, факультет, який надасть можливість для розвитку та важливого внеску у своє майбутнє. Чекаємо саме на тебе!
Ми пропонуємо інноваційну освітню програму, яка поєднує теоретичні знання, які надають найкращі викладачі, доктори наук і практикуючі фахівці, передаючи студентам актуальні знання у сфері права та економічної безпеки. Практичні навички. Наші студенти мають можливість проходити практику в судах, органах прокуратури, юридичних компаніях, фінансових установах, антикорупційних структурах та навіть міжнародних організаціях. Студенти можуть брати участь у стажуваннях за кордоном, міжнародних конференціях і програмах обміну.
Так, була. Я її проходила у суді. Там я мала можливість відвідувати судові засідання та розглядати судові справи.
А я проходила практику у юридичній фірмі, де навчилася складати документи, такі як договори, позови та скарги. Навчання на нашому факультеті поєднує класичну юридичну освіту та сучасні знання у сфері економіки та безпеки.
Я брала участь у програмі академічної мобільності в місті Каунас, це Литва, в університеті Вітовта Великого. Там я навчалася протягом одного семестру, а основними критеріями відбору на цю програму був гарний середній бал 85+, також добрі знання англійської мови хоча б на рівні B2, і, звісно, чинний закордонний паспорт для виїзду за кордон. Навчання відбувалося англійською мовою, можливості проходження практики за кордоном не було, але потрапити на цю програму було зовсім нескладно. І основною моєю порадою буде те, що потрібно вірити в свої сили, не боятися виходити із зони комфорту та отримувати неоцінений досвід не тільки проживання за кордоном, адаптації до нових якихось викликів, до нової освітньої програми, також це, звісно, практика англійської мови і просто європейський досвід, який, можливо, зіграє визначну роль в вашій кар'єрі. Я вивчала міжнародне приватне право, трудове право Європейського Союзу, політика добросусідства в Чорноморському регіоні, а також політика добросусідства між країнами ЄС. Також я вивчала предмети не тільки з факультету права, а також з інших факультетів, наприклад, з факультету міжнародних відносин та дипломатії, а також обов'язковим був курс англійської мови відповідно до вашого рівня знань.
Чому я вирішив взяти участь у програмі міжнародної академічної мобільності? В першу чергу, це дуже класна можливість дізнатися на власному досвіді, як навчаються студенти в європейських вузах, а особливо в сфері права. Я ж вибрав навчання в Міланському університеті, де я за власним бажанням вивчав міжнародне право, вивчав екологічне право та податкове право в сфері Європейського Союзу, так, і вивчав історію політичних наук. Що стосується самого конкурсу, так, відбір на цей конкурс, то головними критеріями я би виділив все ж таки хорошу успішність протягом навчання в університеті нашому, так, це правильно написаний мотиваційний лист, ну і рівень володіння англійською мовою хоча б на рівні B2, бажано вище. Взагалі академічна мобільність – це не тільки про навчання, це і про подорожі, про знайомство з новими людьми, студентами, в частності з буквально всього світу, обміни досвідом, культурами. Це дуже-дуже-дуже класна можливість взагалі просто дізнатися щось нове. І я дуже вдячний факультету права та економічної безпеки Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого за таку чудову просто можливість, це спогади та досвід буквально на все життя.
Вітаю! Я Антонов Артур, студент четвертого курсу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, факультету права та економічної безпеки. Нещодавно я проходив навчання за програмою академічної мобільності в університеті Масарика в місті Брно, Чехія. Це дуже відомий, сильний університет, який входить до топ-400 найкращих університетів світу. Взагалі, мати можливість навчатися за кордоном було не лише одним з моїх пріоритетів, чому я обрав саме нашу альма-матер, а й справжньою мрією шкільних років, яка стала реальністю. В рамках мого навчання, яке тривало 2 семестри, я вивчав як предмети, які були безпосередньо пов'язані з моїм факультетом: приватне право, трудове право, адміністративне право, проблеми кримінального права, так і ті предмети, які виходили за рамки мого навчання, наприклад, право Європейського Союзу та порівняльне конституційне право. Можу сказати, що це суцільний позитив, оскільки я дійсно отримав надзвичайно корисний досвід в різних галузях права. Варто визнати, що я суттєво покращив свою англійську мову, як юридичну, так і побутову. Тож, якщо б ви хотіли і маєте таку можливість, але вагаєтесь з різних причин, моя порада – однозначно спробуйте цю можливість, однозначно їдьте. Це того варте, і ви ніколи не пошкодуєте. Більш того, після навчання за обміном ви не лише віднесете знання, досвід та корисні hard і soft skills, а взагалі почнете дивитися на світ з різних боків і з широко розплющеними очима.
Навчання – це важливо, але ми також підтримуємо здоровий спосіб життя та активний розвиток наших студентів. На базі університету працюють спортивні секції з футболу, волейболу, баскетболу, легкої атлетики та інших видів спорту. Наші студенти беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, доводячи, що юрист може бути не лише розумним, а й фізично активним.
Прошу.
Отже, ми завітали до студента першого курсу, який проживає у нашому гуртожитку, і пропоную задати йому декілька питань з приводу цього проживання.
Я проживаю в гуртожитку блокового типу, і зараз ми знаходимося, власне, у мене у блоці. Це класичний блок двокімнатного типу, тобто тут є одна кімната, де я проживаю з моїм одногрупником. А в чому взагалі плюси цього блокового типу? Для двох кімнат, тобто для чотирьох максимум людей, які проживають на один блок, є доступними ванна кімната та вбиральня на всіх чотирьох людей. Запрошую до моєї кімнати, зараз подивимося, як взагалі живуть студенти першого курсу. Це моя кімната. Тут я проживаю з моїм однокурсником. Вона облаштована всіма необхідними для затишного та комфортного навчального процесу меблями. Все необхідне задля затишного та комфортного робочого процесу, навчального процесу у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Я думаю, що у вас виникає також питання, а де взагалі студенти готують їжу? Тому я запрошую вас перейти на кухню та подивитися, що вже там. Це кухня. Вона облаштована усім необхідним задля приготування студентами їхньої їжі. Тут є електронні плити, обідні столи та персональні шкафчики студентів, в яких вони можуть зберігати свої речі для приготування їжі. Чуєте? Повітряна тривога. Під час повітряної тривоги студенти зобов'язані спуститися в укриття. Укриття облаштовано всім необхідним: спальними місцями, інтернетом, туалетом, питною водою та місцем для відпочинку.
Що робити, якщо у гуртожитку немає світла?
Ми спускаємося у пункт незламності, у якому є генератори, зона Wi-Fi, а також пункт незламності облаштований буржуйкою з запасом дров. Науково-бібліотечний комплекс налічує у своєму складі 10 поверхів, 8 з яких є безпосередньо науковою бібліотекою. Зараз ми знаходимося у залі рідкісної книги. І я маю намір показати вашій увазі найстарішу книгу, що є в наявності наукової бібліотеки Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Це книга «Закони та звичаї парижан» 1726 року. Зокрема, у наявності наукової бібліотеки Національного юридичного університету є факсимільна копія Присопницького Євангелію 1561 року. Та зараз ми знаходимося у навчально-бібліотечному комплексі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого біля входу до картинної галереї, власне, цього комплексу. Тож я запрошую вас завітати до нього.
Галерея була відкрита у 2017 році, власне, коли відкрився і сам бібліотечний корпус. У галереї були представлені роботи таких відомих митців, як Марії Примаченко, Петра Мося, Василя Ганоцького та інших відомих майстрів живопису. Зокрема, у галереї експонується відома картина гурту Буріме «Се дєва чиста». Цю можливість надав нам випускник університету Василь Сінчук. Як ви бачите, у галереї дійсно дуже багато картин відомих харківських митців і не тільки.
Випускники нашого факультету працюють в судах та органах юстиції, прокуратурі та правоохоронних органах, фінансових установах та банках, антикорупційних органах, юридичних та консалтингових компаніях, державних установах та міжнародних організаціях.
В 1994 році я поступив до першого курсу. В той момент це був другий факультет Національної юридичної академії, який ще називався господарсько-правовий. Він надавав можливості не лише базових знань з приводу кримінального права, теорії права, цивільного права, а й безпосередньо зосереджував увагу студентів на господарсько-правових відносинах, на відносинах цивільних, пов'язаних із утворенням нових суб'єктів господарювання. І тому мене, безумовно, це зацікавило, і я, як і планував того часу свою діяльність не в державних органах, не в кримінальних органах кримінальної юстиції, а саме в приватному секторі. Тому і відповідно здійснив такий вибір, і я так думаю, що не зробив помилки по своєму життю.
Раніше навчався на господарсько-правовому факультеті Національної юридичної академії. Чому вибрав цей факультет? Тому що на той час мені було цікаве саме господарсько-правові відносини. Наразі вже працюю понад 20 років в органах прокуратури Харківської області. Постійно кожного року, приблизно в січні місяці, до нас приходять студенти з Національної юридичної академії для проходження стажування. Стажування триває близько там до місяця. Призначаємо керівників стажування, саме прокурорів, які тривалий час вже працюють, які надають допомогу їм в опануванні нашої професії.
Навчання на факультеті права та економічної безпеки – це не лише доступ до високоякісної освіти, а й доступ до комфортного навчального середовища, який передбачає сучасні технології, спортивні заходи, укриття, комфортне проживання і багато чого іншого.
І все це є маленькою частинкою студентського життя, що є доступним для студентів факультету права та економічної безпеки.
Факультет права та економічної безпеки – це ваш шанс отримати якісну освіту, стати успішним фахівцем та побудувати блискучу кар'єру. Ми чекаємо на вас. Обирайте впевнене майбутнє, вступайте до нашого факультету.